Вітаю, мене звуть Костянтин. Я читаю вголос, і іноді це комусь подобається. Підписуйтесь, лайкайте, коментуйте. Окрема подяка тим, хто став спонсором каналу. Безрозсудний місяць. Розділ 2. Мерфі відмовилась поїхати на синьому жуку, на моєму старому Фольксвагені, хоча він вже насправді не був синім. Одні з дверей замінили на зелені, інші на білі. Після того, як якийсь монстр пошматував оригінальні двері, капот був закопчений пожежею, і мій механік Майк замінив його на червоний. Головне, що жук їздить, навіть якщо і не дуже швидко, і те, що мені комфортно з цією машиною. Майк заявив, що Volkswagen – це найпростіший автомобіль у світі для ремонту, тому я їжджу саме на ньому. Він робочий десь 9 днів з 10, і мені здається, що це феноменальний результат. Взагалі, усяка техніка має звичку ламатись біля чарівників. Якщо я увімкну світло, то перегорить лампочка. Проїду повз світлофор, він почне мерехтіти та гаснути. Така доля не оминала і автомобілі. Я думав, що Мерфі не схоче ризикувати своїм автомобілем. Натомість вона мене запевнила, що все ж ризикне. Вона мовчала, коли ми їхали на Сатурні вниз по Джона Кеннеді до Роузмонта. Я спостерігав за нею ніяково. Ми їхали. Вона поспішала, ризикуючи кілька разів попасти в аварію. Я пристібнувся. Принаймні, ми не на мотоциклі. Мерф, спитав я, то де пожежа? Вона глянула на мене. Я хочу, щоб ти побував там, перш ніж з'являться інші люди. Преса? Я не міг стримати в цьому слові неприємний тон. Вона знизила плечима. Та хоч хтось. Я насупився. Вона більше нічого не сказала. За звичкою мовчанка затягнулась. Мерфі взагалі не говорить багато. Решту шляху ми проїхали мовчки. Ми звернули з центрального шосе та заїхали на парковку наполовину добудованого маленького торгівельного центру. Ми вийшли з машини. І одразу ж над нами пронісся літак, що прямував до міжнародного аеропорту Охара, який знаходився за кілька миль звідси на захід. Це змусило мене примружитись. Один з офіцерів поліції провів нас до будівлі, яку оточили поліцейською стрічкою.
Було багато світла, місяць над головою яскраво сріблястий, майже повністю круглий. Було видно мою величезну незграбну тінь з плащем, що оточував ноги. Поруч набагато менша тінь Мерфі. Мерфі, ми що, за межами Чикаго? Так, коротко відповіла вона. Тобто ти хочеш сказати, що ми зараз за межами твоєї юрисдикції? Людям скрізь потрібна допомога, Дрезден. Сталося кілька вбивств в Чикаго, тому я хочу подивитись на це власними очами. І я вже домовилась з місцевими силами. Насправді це взагалі не стало проблемою. Кілька вбивств? Перепитав я. Тобто кілька вбивств. Тобто більше, ніж одне? Мерфі, а можна спочатку? Але вона не почала щось пояснювати. Замість цього привела мене в простору будівлю, яку вже майже добудували. Деякі вікна все ще були забиті дошками. Я побачив табличку на вхідних дверях, аж коли підійшов ближче. «Версіті?» – спитав я, прочитавши. Я думав, Марконе спалив цей клуб минулої весни. Ні, сказала Мерфі і глянула на мене через плече. Він його просто переніс та відбудував. Кримінальний авторитет Чикаго, джентльмен Джонні Марконе, був кримінальним королем. Усі свої брудні справи він робив у місті, а для відпочинку залишав собі передмістя, типу такого, як Роузмонт. Минулий клуб Версіті згорів вщент після того, як я зайшов до Марконе з ціллю попитати про новий смертоносний наркотик. Після того, як я розкрив цю справу, стало відомо, що наркодилер, якого я переміг, був ворогом Марконе, і що, типу, я провернув усю цю справу на прохання кримінального авторитета. Я не спростовував чутки. Так було простіше поясняти всю суть справи. Усередині я побачив незакінчену підлогу. Хтось увімкнув пару галогенових ламп. Вони заливали інтер'єр яскравим, чистим білим світлом, крізь пил від гіпсокартону. Декілька столів, на яких зберігався інструмент майстрів, пластикові відра з фарбою, брезент і мішок з новими пензликами чекали на використання десь збоку. Я не помітив крові одразу, але Мерфі мене зупинила рукою, тому що я майже зайшов в ту червону калюжу. Дрездене, прокидайся, будь ласка, сказала вона.
Голос у неї став похмурішим. Я подивився вниз. Кров, багацько. Калюжа починалась біля моїх ніг і вела широкими червоними плямами до шматка м'яса, яке, мабуть, було трупом. Живіт здригнувся, погрожуючи виплюнути шматки стейка, але я взяв себе в руки. Пройшовся навколо тіла. Чоловік, здається, років 30, кремезний, коротка стрижка. Він лежав на боку, обличчям від мене. Руки були біля голови, а ноги підтягнулись до живота. А зброя, маленький автоматичний пістолет, лежав на відстані 7 чи 8 футів, поза досяжністю жертви. А потім я побачив обличчя. Що б не вбило його, це не було людиною. Обличчя зникло, його просто відірвали. Губ не було. Я бачив закривавлені зуби. Розірваний ніс звисав до підлоги. Голова деформована, ніби її поклали під прес, а очі зникли, їх ніби вирвали з голови, відкусили. По краях западин рвані різані сліди іклів. Я заплющив очі, глибоко вдихнув. Ще раз і ще раз. Це не допомогло. А тут ніс почув нудотний запах каналізації. Мій живіт хотів вистрибнути з горла та впасти на підлогу. Навіть заплющеними очима я бачив подробиці та акуратно каталогізував їх для подальших роздумів. Куртка та сорочка розірвані, руки й долоні являли собою масу м'якоті, шкіри та розірваного м'яса. Ноги приховували від мене живіт, але саме звідти витікала кров. Отже, його випотрошили. Я відвернувся та розплющив очі, втупившись у підлогу. Гаррі? Спитала Мерфі з іншого боку тіла. Твердість в її голосі кудись зникла. Я знаю, хто це, сказав я. Принаймні, думаю, що знає. Тобі потрібно буде перевірити стоматологічні записи або щось таке. Я буквально почув, як вона нахмурилась. Ну, і хто це? Я не знаю його імені і завжди кликав його їжачком через стрижку. Один з охоронців Джонні Марконе. Мерфі якусь мить помовчала, а потім лаконічно підвела підсумок. От курва! Щось ще, Мерф?
Я повернувся до неї, намагаючись не дивитись на останки їжачка. Її обличчя було стурбованим, а очі дуже ніжними. Я бачив, як вона швидко натягнула маску серйозності. Напевно, не очікувала, що я повернусь до неї. Ще трошки поозирайся навколо, сказала вона. Потім поговоримо. І що мені шукати? Ти сам зрозумієш, сказала Мерф, а потім додала пошепки. Напевно, думала, що я не почую. Сподіваюсь. Я продовжив оглядати кімнату. З однієї сторони розбили вікно, біля якого лежав стіл з перекошеними та зігнутими ніжками. Я підійшов туди. Скло засіяло підлогу навколо стола. Отже, якщо воно всередині, то ж можна зробити висновок, що це ззовні хтось сюди проник. На декількох уламках я побачив дещо, підняв найбільший і оглянув. Кров темно-червона, не висохла. Я вийняв з кишені білу хустинку, склав туди уламок скла і повернув до кишені. Потім я помітив ще дещо – пил. В одному місці він був майже витертий, ніби там відбулась боротьба без пролиття крові. Я придивився. Біля вікна, в місці, куди не доходили промені галогенових ламп, була калюжа сріблястого місячного світла, і прямо по центру відбиток лапи, розміром з мою долонь. Якого біса? А ці точки на лапах – це кіхті? Я подивився у вікно на округлий сріблястий, майже повний місяць. Чорт забирай, зітхнув я. Чорт забирай! Мерфі підійшла і якусь мить просто спостерігала за мною, чекаючи. Я облизав губи і повернувся до неї. У нас проблеми. Без жартів тільки. Говори, Дрезден. Я кивнув і вказав на вікно. Нападник, ймовірно, зайшов через це вікно. Він напав на потерпілого і відбив у нього пістолет. Це кров нападника на вікні. Там на підлозі, де немає пилу, вони, схоже, боролись. А потім їжачок побіг до дверей, але не добіг. Його розірвало на шматки. Я на неї подивився дуже урочисто і зверхньо. А ще у вас були інші вбивства, які відбулись так само, ймовірно, близько 4 тижнів тому, коли місяць востаннє був повним. Мерфі кивнула. Вірно, 4 тижні. А от повний місяць більше ніхто не помітив, окрім мене.
Ну так, тоді ти повинна це побачити, сказав я і підвів Мерф до вікна, щоб вказати на відбиток лапи. Вона просто мовчки на це подивилась. Гаррі, запитала вона через хвилину, а перевертні існують? Вона відкинула пасмо волосся назад з щоки. Маленький і дивно вразливий жест. Керін склала руки на животі, наче їй раптово стало холодно. Я кивнув. Існують. Ну, звісно, не такі, як у фільмах. Я думаю, це наш випадок. Вона вдихнула. Що ж, гаразд, що ти можеш мені розповісти? Що мені потрібно знати? Я відкрив рота, щоб почати речення, але не встиг нічого сказати. З вулиці почувся мотор, а потім грюкнули вхідні двері будівлі. Мерфі напружилась. Я побачив, що її рот перетворився у жорстку маленьку тонесеньку лінію. Вона випросталась і перестала обіймати себе, поклавши кулаки на стегна. Господи, сказала вона, як ці мудаки так швидко повсюди встигають? Я придивився. У двері увійшов квартет людей у костюмах. Вони йшли майже військовим строєм. Чоловік попереду не такий високий, як я, але все ж високий, 6 футів і десь 3-4 дюйма. Волосся чорне, брови теж, а очі сірі, бліді. Темно-синій костюм добре йому пасував. Складалось враження, що під одягом атлетична статура, незважаючи на те, що чоловіку, вочевидь, більше 4 десятків. З одного лацкана звисав синій значок з написом ФБР, величезні і неприємні літери. Працюємо, сказав він глибоким, напруженим голосом. Лейтенанте Мерфі, якого біса ви робите на місці злочину, що не підпадає під вашу юрисдикцію? Приємно вас бачити, агенте Дентон, сказала Мерфі рівним тоном. Ви швидко пересуваєтесь. Я вже казав вам, це не ваше розслідування, чітко промовив Дентон. Його сірі очі блиснули, і я побачив, як на лобі ритмічно випинається вена. Його погляд перемістився на мене. Це хто? Гар, почав я говорити, але пирхання Мерфі перебило мої слова. Ніхто, сказала вона і блиснула на мене поглядом, який чітко казав: замовкни. Це мене до біса роздратувало.
Гаррі Дрезден, сказав я голосно й чітко. Ми з Мерфі обмінялись поглядами. Ага, сказав агент. Той шарлатан. Я читав про вас у Триб'юн. Його ясний напружений погляд повернувся до Мерфі. Краще б вам і вашому другу екстрасенсу триматись осторонь. Тут ведеться справжня робота з відбитками пальців, з волокнами та з генетикою. Ну, ви знаєте, маленькі такі дурниці. Очі Мерфі звузились, як і мої. Але наш погляд, здавалось, не зачіпав Дентона. Агент Бен, гукнув ФБРівець. Жінка, якій було вже за 30, з гривою передчасно посивілого волосся, відволіклась від оглядання трупа та обернулась до нас. Оливкова шкіра, зелені очі, тонкий суворий рот. Вона йшла до нас з якоюсь твердою мускулистістю. Відчувалось, що це людина, яка може бути швидкою та небезпечною, коли необхідно. З чотирьох агентів ФБР, які увійшли до кімнати, вона була єдиною, хто явно мав зброю. Я бачив ремені кобури під курткою. Так, сказала Бен. Голос у неї був дуже тихий. Її очі зайняли положення десь посередині між Мерфі та мною. Вона не дивилась ні на кого з нас. Будь ласка, виведіть цих двох цивільних осіб з місця злочину. Бен кивнула, але нічого не сказала у відповідь. Просто почала чекати. Я вже майже зробив крок до виходу, але побачив, як Мерфі уперлась і опустила руки в боки. Ох, вже ця її впертість. У Керін був такий вигляд, ніби вона просто відстає за очками в турнірі з єдиноборств. Вона була готова до бою. Чорт, потрібно якось її охолодити. Мерфі, тихо промовив я. Давай поговоримо на вулиці. Якого біса? Запитала вона. Цей вбивця положив півдюжини людей за останній місяць. Я шукаю його. Департамент Роузмонта дав свою згоду на те, щоб я була тут. Мерфі глянула на Бен. Очі агентки звузились, плечі напружились. І що, у вас є письмовий дозвіл? Запитав Дентон. Венка на голові запульсувала сердитіше. Ви що, хочете, щоб я доповів про це вашому начальству, а, лейтенант? Не тисніть, Дентоне, сказала Керрін. Слухай, я поклав їй руку на плече.
Давай просто вийдемо на хвилинку на вулицю. Мерфі розвернулась до мене спиною та кинула короткий погляд на мої очі. На її обличчі з'явився проблиск невпевненості. Схоже, заспокоюється. Слава Богу, я не хотів тут більше насильства, воно тут нічого не дасть. Виведи їх звідси, сказав Дентон, і в його голосі я почув ноту, яка мені не сподобалась. Бен без попередження зробила щось руками, напевно, щось з бойових мистецтв. Мерфі ж перехопила удар і щось зробила ногами. Агентка відлетіла в стіну. Вираз обличчя Бен за півсекунди перетворився з шокованого і здивованого на розлючений. Рука пірнула за куртку, завагалась, а потім продовжила рух. Вона дістала пістолет з експертною точністю, плавно і швидко. Зелені очі жінки палали. Я кинувся до Мерфі, завалив її на землю, сам впав поруч і почув гуркіт грому у приміщенні. «Бен!» – гукнув Дентон і кинувся до неї, не звертаючи уваги на зброю. Він став між озброєною жінкою та нами. Я чув, що він говорив їй щось низьким голосом. «Ти божевільна сука!» – крикнув я. «Да що з тобою таке?» Підбігли двоє інших ФБРівців та кілька патрульних ззовні. Мерфі щось піді мною буркнула і вдарила мене ліктем у живіт. Я щось у відповідь матюкнувся, і ми піднялись на ноги неушкоджені. Що в біса сталося? Запитав один з офіцерів, літній чоловік з рідким сивим волоссям. Нічого такого, сказав Дентон офіцерові спокійно й холоднокровно. Пістолет агента Бен випадково вистрілив. Поліцейський потер голову і подивився на Мерфі. Це правда, лейтенанте? Якого біса? Закричав я і вказав пальцем на Бен. Ця божевільна кур. Правда, підтвердила Мерфі, а я заткнувся. Все сталося саме так, як сказав агент Дентон. Нещасний випадок. Я витріщився. Мерф, ти що, з глузду з'їхала? Ця жінка випадково отримала несправну табельну зброю, сказала Мерфі твердо й тихо. Таке могло статися з будь-ким. Вона перевела погляд на старого офіцера. Той кліпнув і знизав плечима.
Дентон повернувся до нас і якусь мить пильно вивчав Мерфі очами, потім кивнув. Рой, Джордж, переконайтесь, що з лейтенантом все гаразд, і допоможіть їй дістатись до машини. Так, Філ, звісно, сказав худорлявий хлопчина з рудим волоссям, великими вухами і веснянками. Містере Дрезден, лейтенанте Мерфі, чому б вам не вийти на вулицю і не подихати повітрям? Мене звуть Роджер Гарріс, а це агент Вілсон. Інший ФБРівець, громісткий чоловік із зайвою вагою років 40, з розпущеним волоссям, махнув нам рукою і сам пішов до дверей. Якусь мить Мерфі дивилась на Дентона, потім повернулась на п'ятках і пішла за громістким Вілсоном. Я за нею. Просто не вірю. З тобою все нормально? Чому нахрін ти не розповіла, що вона зробила? Спитав я у Мерфі голосно, але пошепки. Ця курва, відповіла Мерфі, намагалась вдарити мене. Вона намагалась зробити з тебе сито, заперечив я. Керін зітхнула і продовжила йти. Я озирнувся назад і побачив, що розірване й понівечене тіло їжачка оточили ще більшою кількістю поліцейської стрічки. Прибули криміналісти. Команда готувалась досліджувати приміщення. Дентон стояв поруч із Бен. Агентка закрила обличчя руками. Схоже, вона плакала. Дентон подивився на мене своїми сірими, розважливими й невиразними очами. Якусь мить я дивився на нього у відповідь. В мені прокинулось інтуїтивне відчуття, якому я був готовий довіритись. Дентон щось приховує, щось знає і не розказує. І не треба питати, звідки я це знаю. Але щось у цьому агенті, у тій венці на лобі, змушує мене так думати. Ой, сказав Гарріс. Я кліпнув очима і подивився на нього. Агент відчинив двері до нас з Мерфі, ми вийшли на вулицю. Дайте Деборі трошки спокою. Вона дуже переживає через ці вбивства, друзі. Останній місяць вона взагалі мало спить. Вона, до речі, знала одного з хлопців, якого вбили. З тих пір і нервує. Помовч, Гарріс, сказав агент Вілсон з зайвим тиском в словах. Просто помовч. Він повернувся до нас і сказав спокійно.
Забирайтесь звідси до біса. Я не хочу вас бачити тут. Це не ваша юрисдикція, ваша спеціальні розслідування. І здається мені, що роботи у вас багатько. Він розвернувся і зайшов у будівлю. Рудий хлопчино вибачливо посміхнувся, а потім поспішив наздогнати колегу. Я бачив, як він кинув на мене погляд, побачив його задумливість. Двері зачинились. Ми залишились Мерфі самі на вулиці, подалі від слідства і доказів. Я подивився на майже повний місяць. Отже, тут перевертень, який застрибнув через вікно до недобудованого клуба і вбив гангстера, труп якого валяється понівечений на залитій кров'ю підлозі. А ще у нас тут довбануті агенти ФБР, які стріляють на ураження. Мікс із кунг-фу, фільмів вестернів та випадкових погроз. А взагалі це просто ще одна ніч на роботі. Кінець другого розділу. Дякую за прослуховування. Якщо вам сподобалось, лайкайте, підписуйтесь, коментуйте. Почуємось!